До складів команд одразу перейдемо. Сокіл. На цей матч саме е, тут все є. А вже перший тайм-аут, так, запросили? Ні? Більше зіграв, ніж «Євротехнобуд». От якраз отаничия з колективом Ю35. Ось цей один бал на 19-18 очок. Відповідно, ще раз пробуває. ось. ФК Сокіл згадав. Саківський. Постріли забить лих! Вчасно вискочив зараз. Валентин. Дійчук. Осенко, Класна передача! Ну, ніяк не виходить там пробити по воротах. Побачимо. Цивільний постріл. Класне закидання туди на Гордійчука, Є безпалюк. Отримає той передачу, але не отримає. Цвели все ж таки. Що можна можна і розіграти, можна і пробити. Що, пробиває Пробуває, Саківський з за. лава запасних колектив Євротехнобуту одразу летить. Вижимай, вижимай, швидше більше вижимай. Соку! Сокіл такого немає! Поліпшує становище для своєї команди, ну не варто списувати сокіл з рахунку. Вони ще можуть показати, на що вони здатні. Що? Слинько випускає не занадто далеко від себе. Далі цвелих постріл від нього. І на цьому, друзі, все. Колектив Євротехнобут перемагає сокіл.